Страх пустого листа. Людина прийняла рішення, що вона таки хоче написати книжку, але от вона сідає там або за комп'ютер, або листик перед нею, і вона хоче тикнути на е, кнопочку, а отак от рука уходить.
Угу.
Хоче щось написати, а воно не пишеться, от ніяк.
Угу.
Перед людиною пустий лист. Якби я просто, ну, у мене такого не було, просто завжди у мене з цим дуже просто.
Угу.
Там було домашнє завдання «напиши твір». Я писав, це моє, напевно, найулюбленіше було.
Угу.
Але просто я чув і чув, і чую зараз про цей страх, і я не дуже навіть сам, можливо, розумію. Ну, можливо, це просто як там страх а-ля пригнути, ну, як в дитинстві там ми з мостів пригали, там, або ну, в річку там з п'ятнадцяти метрів, і я бачив ступор там у людини, яка півдня простояла і так і не наважилась.
Угу. Угу. Так.
Е, можливо, це щось про не наважитись, а може боятись, може це щось про перфекціонізм, або це, мені здається, про наважитись. Я, я не знаю, може ми зараз до чогось прийдемо, так?
Угу. Угу. Як один із варіантів, да, можливо, не наважитись. Я теж, чесно, по-чесному скажу, я не стикався саме, ну, не працював саме з цим страхом, але то не є проблеми. За, потрібно, все, що потрібно, це просто розібратися, що стоїть, який страх насправді стоїть за тим, що людина не сідає і не пише. Абсолютно всі люди щось робимо або не робимо, щоб якось себе відчути. Ми щось робимо, кудись ідемо, щоб відчути себе якось. Не знаю, я красавчик, я молодець, я справився.
Угу.
Умовно, отримати емоцію. Хтось, до речі, теж така проблема цього двадцять першого віка чи століття, це те, що отримати порцію любві люди багато чого роблять. Навіть в ущерб собі. Тобто шкодять собі, щоб піти отримати, що я там похвалили мене. І інша сторона медалі.
Угу.
Ми щось не робимо, уникаємо, боїмося, не йдемо кудись в щось, в роботу, в бізнес, в розвиток, написання книжки, тому що боїмося, що якось будемо себе відчувати якимось. І там за цим страх стоїть. Тобто емоції керують, що там, що там. І щоб це зрозуміти, потрібно просто в людину провести діагностичну сесію, консультацію, на якій дуже легко і просто, поспілкувавшись, зрозуміти, чого він насправді за цим боїться, там, певними там питаннями, крок за кроком дійти, розв'язати цей клубочок, по сходинкам дійти до самого кореня. Я боюсь ото-ото. Зараз приведу приклад. У мене був в роботі хлопець молодий, ми працювали з ним, і одна із проблем, воно супутньо всплило дома, він дома не вішає в полиці. Каже, я не, вже <laughs> два роки не можу повісити полиці в ванні.
Угу.
Жінка просить, ну, там в себе вдома В них вони навіть готові, там нарізані, тобто все ж потрібно пофарбувати і повісити в якомусь там місці определенному, я не знаю. І...
Звернулась жінка до тебе, да, з приводу цього?
<laughs> Ні, ні. Звернувся він, ну, він по- по- хотів вилізти трошки з того, у нього такий мінусовий стан був.
Мгм.
Нічого не міг робити, ні себе взяти в руки не міг привести до ладу, щоб щось почати робити. Хтось називає це депресія, але там набагато глибша біда. Яка історія? Полиці не міг повісити два роки. Коли ми почали просто спілкуватися, а чому ти не хочеш, ну, крок за кроком оці ітерації, що я кажу. Чому? Давай розберемося, що за цим стоїть. Чому ти не хочеш вішати полиці? Ну дивись, що саме страшне чи погане для тебе буде? Я повішаю полиці, я їх повішаю криво або покрашу погано. Будуть, жінка мені скаже, що ти погано зробив. Потім прийде мій сусід, мій коріш, який скаже, а що ти так повісив криво полиці? А, а хто їх вішав? Мені прийдеться признатися, що я їх вішав. Е, а чого ти їх сам вішав, ти що не міг наняти когось? І мені прийдеться признатись, що я зараз не заробляю і не можу собі дозволити цього. Що я зараз мало заробляю, не можу собі дозволити е, людину, яка прийде, повіс, пофарбує, повісить мені полиці. За цим стояв страх і розоблачення, що узнають, що він не заробляє. І отак мозок грається і пояснює йому, чому йому не йти вішать.
Мгм.
Тут так само з цим страхом білого листа потрібно, ну, поспілкуватися з людиною, що насправді там багато чого може бути, що він боїться, що оті всі страхи, що ми, про які ми до цього говорили, вони всі можуть бути причиною білого листа.
Мгм. Так і є. Поки ти говорив, я закинув запит в чат джі пі ті. От я зараз можу сказати, що він там накидав своїх варіантів.
Ага, давай.
Страх пустого листа або writer's block. Ми проходили вже, до речі, блок ем, творча криза, до речі, це теж з тої опери.
Угу.
Це психологічний стан, цей writer's block, коли письменник не може почати або продовжити писати. Це може виникати через різні причини, включаючи перфекціонізм, самокритика, виснаження, відсутність ідей, тиск і от то, очікування. Тиск і очік... цікаво. Високі очікування від себе або від інших можуть створити тиск і блокування.
Да.
Слухай, ну це все, про що ми говорили до цього.
Да. Да.
Що він радить? Розслаблення, писання без цензури, зміна діяльності, розділення роботи на частини, спілкування з іншими письменниками. Ну, мені здається, Е, це практично все, про що ми говорили всі ці е, три години, я так скажу.
Да, да.
Це така узагальнююча вішенка на тортики.
Це совокупність всіх, і там, ну, треба розглядати індивідуально кожну ситуацію, ну, верніше, ситуацію, кожний, кожну людину індивідуально, кожна людина індивідуальна.
Мгм.
У когось може бути там отакий клубок, а в когось там менший, маленький, декілька клубків. Це, як я називаю метафорично, там може бути у кожного свій хлам на горищі в голові.
Мгм.
Тобто у кожного свої там скелет чи таракани, і у когось їх дуже багато, у когось менше, у когось більше, але всі люди, вони унікальні.